Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Давай будемо дружити. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненятко. Раптом на галявині воно зустріло тигреня. Слоненя підійшло до нього і сказало: "Давай з тобою будемо дружити". "А це як?" – здивувалося тигреня. "Я не знаю. Просто чув, що це добре". Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Вони так нічого й не придумали. "Треба спитати у батьків", – запропонувало слоненя. "Гаразд, зустрінемось тут на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою". І вони пішли кожен до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою бегемотихою. "Потім, потім", – сказала вона тигреняті. Батьки слоненяти того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигренятко дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. "Привіт", – сказало слоненятко. "Мої не знають, а мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться по дорозі", – запропонувало тигреня. І вони пішли у джунглі.
По дорозі слоненя зривало з дерев плоди і пропонувало тигреняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигренятко відмовлялось, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. Скажіть, будь ласка, чемно звернулося до мавпочок тигреня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці говорить це дурне тигреня? Заторохкотіли мавпочки і зникли в листі дерева. Слоненя і тигренятко пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигренятко розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненятко нахилило хоботом велику гілку, і через цей місточок тигренятко перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку, а з його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати? Звернулося до крокодила слоненя. Як нам з тигренятком треба дружити? Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби? А ви тут зі своїми дурницями. І крокодил пірнув у воду. Слоненятко засмутилось, а тигреня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? І тигренятко заспівало про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалось. І слоненятко весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга.
Пречудово, закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це він про кого? Про вас, уточнив папуга. Ану ж бо, мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненям. Нема чого сказати. Знайшов собі друга. Тато слон фиркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигренятко побачило на піску такі слова. Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!